Рятують життя і ставлять рекорди на спортивних майданчиках. У Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини служить династія Блонських – батько і два сини. Попри небезпечну і важку професію, чоловіки знаходять час на участь у змаганнях та навіть мають нагороди на національних і міжнародних турнірах. Більше розкаже Тетяна Дадак.
На цьому відео Мар'яну дев'ять років, і він уже учасник змагань. Спорт і досі є невід'ємною частиною його життя.
Спорт мені допоміг бути психологічно стійкішим, витривалішим, уважнішим, бо це дуже важливо в нашій піротехнічній професії.
За спиною у рятувальника чимало золотих медалей.
Змагання за збірну України було в Республіці Польща. Я тоді став чемпіоном з подолання стометрової смуги з перешкодами. Мені дуже допомогла підтримка своїх рідних, батька, мати, брата, своїх друзів. І то, що я представляв Україну, це мені теж дало таких сил, щоб боротися, доказати, що Україна найсильніша у світі.
Владислав – фахівець відділення реагування на надзвичайні ситуації. Каже, фізична витривалість у його роботі вкрай важлива.
Мені дуже сильно подобається це, що можна поєднувати спорт і роботу, бо робота наша є дуже важлива і небезпечна. І в вільний час я проводжу себе як то в тонус, морально, психологічно і займаюся спортом. Приймав участь в світових змаганнях, в обласних, в всеукраїнських, міжнародних.
І я пам'ятаю, як коментатор завжди говорив, що два брати у фіналі, буде боротьба. І мій брат став чемпіоном в місті Івано-Франківська, я зайняв третє місце. І це дуже надихає, що разом з братом тримаємо таку результати однакові.
Прикладом для молодих рятувальників став батько Павло Блонський. Він також поєднує професію зі спортом.
Ми з дружиною гордимося, що сини вибрали таку професію рятувальника, як і вибрав раніше я, і пишаємося їхніми досягненнями, які прославляють Україну.
Зараз родина готується до участі у нових турнірах.